Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, директора департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради пана Андрія Сорокіна. Пане Андрію, радий бачити.
Доброго дня навзаєм.
А, мені дуже приємно завжди з вами зустрічатися. Ми маємо двадцять хвилин, але ми встигаємо за двадцять хвилин дуже конкретно проговорити і дуже структуровано. Тим більше, що тема стосується всіх і кожного, і це не перебільшення. Тому що, е, я не пам'ятаю, хто з класиків сказав, е, люди діляться на дві категорії. На пішоходів одна частина, а друга на автомобілістів. Одна хоче бути другою, ну і так далі, так далі. Е, у нас є дуже приємний і дуже цікавий, я от навіть не знаю, це цікавий чи приємний привід, але він є. Е, нещодавно і анонсували, і було запущено в дію. А, здається, дуже така проста річ, як е, світлофор. Для, тим більше не просто світлофор, а світлофор для трамваїв, для е, трамвайного руху. Це було зроблено на вулиці Келецькій, наскільки я не, не помиляюся.
Саме так, так.
Саме так. Ем, чому ми маємо е, акцентувати на цьому свою увагу? Що тут такого класного?
З вашого дозволу, деякі уточнення.
Прошу, прошу.
Ми це безпосередньо будемо впроваджувати з завтрашнього дня.
Угу. Вау, у нас сьогодні прем'єра.
Загалом, так, це, власне, і дуже гарний привід звернути увагу і, в першу чергу, для водіїв, в подальшому розкажу щодо загалом загальної концепції.
<laughs> Угу.
Це, власне, ті заходи, одні з тих заходів, які пріоритизують громадський транспорт, які роблять громадський транспорт більш привабливим. Це ті заходи, які, власне, і передбачені в наших стратегічних документах, і в концепції інтегрованого розвитку, і стратегії три нуль, в плані пріоритету громадського транспорту. Що стосується конкретно цього заходу, а саме зміни циклофорних цикл, циклограм світлофорних об'єктів на чотирьох перехрестях по вулиці Келецькій. Це Келецька політехнічна, це Келецька і проспект Юності, це Келецька і шістсотріччя, і Келецька і Данила Галицького.
Угу.
Е, власне, зміна буде стосуватися того, що е, фаза пропуску трамваю буде збільшена, що дасть змогу нам збільшити експлуатаційну швидкість трамваю, буде менше простоїв на світофорах безпосередньо на цих перехрестях, а на сьогоднішній день саме на цих перехрестях найбільша затримка трамваїв. І е, в свою чергу це як результат, який ми прогнозуємо, це збільшення експлуатаційної швидкості. Як я вже сказав, на сьогоднішній день середня експлуатаційна швидкість трамваю становить порядка тринадцять і два кілометри на годину.
Угу.
Цього недостатньо, і безпосередньо по шостому маршруту, по другому, третьому маршруту, які курсують трамваї по Келецькій, зараз експлуатаційна швидкість порядку дванадцять з половиною кілометрів. І цей захід нам дасть збільшення експлуатаційної швидкості прогнозовано порядку на півтора кілометра, ну і безпосередньо зручності самого користувача, що він швидше, користуючись трамваєм, доїде до точки свого призначення.
Угу.
І також поясню, чому саме Келецька, умовно, як обрана для, скажімо, такого тестового періоду, бо ми насправді можемо тільки прогнозувати, тільки на практиці покажуть, чи ці заходи дадуть той результат, який ми очікуємо. На Келецькій є дуже велика кількість громадського транспорту. Це тролейбуси, це автобуси, це трамваї також.
Це паралельні, так. Угу.
А, і в тому числі ми хочемо безпосередньо зробити трамвай більш привабливим, так як не у всіх районах міста є трамваї. І саме на Келецькій, враховуючи різноманіття громадського транспорту, враховуючи найбільшу пасажиромісткість трамваю, він має користуватися попитом. А для цього треба, власне, збільшити його швидкість і зробити його більш привабливим. Власне, цей захід є одним з тих, які на це впливають.
Угу.
Є багато інших моментів, якщо говорити про інфраструктуру, то це там стан колій, контактної мережі, кількість загалом регульованих, нерегульованих перехресть і пішохідних переходів.
Угу.
Це теж важливо, бо якщо ми говоримо про ділянки Соборної, Коцюбинського, де спільний рух на проїжджій частині трамваїв і велика кількість пішохідних переходів нерегульованих, в нашому законодавстві пріоритетно в нерегульованому пішохідному переході саме пішохода, на відміну від того ж Цюріха, де трамвай в пріоритеті. І, відповідно, тут варто також звернути увагу і звернутися до мешканців, що, власне, якщо ви переходите пішохідний перехід і їде трамвай, то якщо ви один, немає скупчення людей, то пропустіть трамвай, бо, власне, це те, що перевозить велику кількість людей, це те, що достатньо важко зупинити миттєво, тим паче, і потім важко розігнати, і це все впливає безпосередньо на зручність пасажирів.
От, до речі, угу. Я також скажу відверто, можливо, скажу дуже так особисто і суб'єктивно, але відверто я не зовсім розумію тих пішоходів, які, ну, на мою думку, підловлюють громадський транспорт, будь то трамвай, будь то тролейбус, і не дають їм перевагу в проїзді. Ти один, а там як мінімум сорок-п'ятдесят чоловік. Зупинити, я не кажу про приватний транспорт, зупинити, розігнати електрика, тяговість і так далі, і так далі.
Так, так.
Ну,
В тому числі, але головне, да, дійсно, що тут варто розуміти, що велика кількість людей перевозиться, і безпосередньо зупинка, старт, стоп, да, звичайно.
а ти один переходиш. Ну, так, так.
Тому тут просто звернення, звертайте, будь ласка, на це увагу.
Ну, це якась вихованість внутрішня має бути.
І так, ми кожен день, незважаючи на то, є автомобіль, нема, стається, що ми їдемо громадським транспортом, і кожен може там бути, йому має бути зручно, і
Угу. Угу.
Ем, якщо говорити, е, значить так, завтрашнього дня е, треба звернути увагу в першу чергу учасникам руху. І не будемо забувати все-таки, що Вишенька залишається найбільшим спальним районом з найбільшим е, спальним <laughs> населенням, якщо так можна сказати.
Так, так, так.
Не будемо забувати про це. І тому доставка людей як на роботу, так і з роботи, тобто навіть не робота, а в центр і з центру, це дуже серйозне питання. Ви сподіваєтеся, ваші сподівання, ви сподіваєтеся, що підняття швидкості руху на кілометр, а можливо навіть і більше, на один і два кілометра, це позитивно е, вплине взагалі на е, пасажиропотік?
Ми будемо аналізувати, звісно, цю річ, і це і буде, напевно, що якимось висновком по результатам, власне, чи відбудеться перерозподіл пасажиропотоку, умовно, з трамва...
Угу.
з тролейбуса, автобуса на трамвай у зв'язку з цим.
Угу.
Але для цього треба, щоб люди зрозуміли дійсно і відчули, що так, я став їхати швидше, і безпосередньо став для себе обирати трамвай, і тоді ми зрозуміємо, чи це був. Але це, знову ж таки, один з заходів, всі інші також необхідно продовжувати і розпочинати робити, особливо це стосується і центральної частини міста, і тих ділянок, я вже казав, які, бо найбільше затримки це, власне, на спільному русі, у нас їх не так багато, лише десять кілометрів загалом з загальної мережі, яка сорок чотири кілометри трамвайна, трамвайних рейок складає. Тобто, але тим не менш, там найбільш затримки, і в тому числі по тій причині, яку ми тільки що з вами проговорювали.
Угу.
Тобто, але комплекс заходів загалом має, має, має дати результат і збільшити привабливість безпосередньо трамваїв.
А чи є зараз, взагалі, чи маєте можливість вести якісь підрахунки і якусь статистику на основі цих підрахунків робити? Зараз май, маєте можливість?
Як тільки, як, да, як тільки, звичайно, як тільки щодо цього е, заходу, загалом, звичайно, це пасажиропотоки, це цифри перевезення кожним видом транспорту, власне.
Я не тільки про це, а взагалі, от, загалом є, та? Угу. Я чому запитав, пане Андрію, наскільки все-таки у нас залишається, чи навпаки не залишається, е, от не маючи цифр, не знаю навіть, як поставити запитання. Громадський транспорт популярний чи не дуже?
Ну, е, скажу так, е, по прикладу е, минулого року е, і позаминулого року популярність зростає. Е, якщо конкретно по цифрах, то це, якщо ми говоримо про двадцять другий рік, це порядка сорока трьох мільйонів пасажирів перевезено. Якщо ми говоримо про двадцять третій рік, це вже п'ятдесят два мільйони перевезено.
Угу.
Але це зараз це є тенденція на збільшення, але перед цим у нас було велике зменшення. Це ковід, це початок війни, це були просадки по і безпосередньо.
Угу.
І загалом те, що, звісно, впливає, збільшення, це автомобілізація. Люди більше купляють автомобілі, можливо, це і доступність, це з тих пір, коли там стало можливо возити за кордон так звані...
Ну, там було три місяці всього, три-чотири місяці максимум.
Але, тим не менш, достатньо встигли завести, почати користуватися і безпосередньо замінити цим громадський транспорт.
Угу.
Але зараз, якщо говоримо про останній рік, то е, тенденція налагоджується і більше людей стає користувати, починає користуватись чи відновлює користування громадським транспортом.
Е, Я пам'ятаю, що це, це ще було з пані Катериною ми говорили, коли вона займалася безпосередньо є квитком і так далі, і так далі. Отам було конкретне запитання, кожного разу я його ставив, скільки було перевезено. І вона говорила, що а, десь, от про, про, про просадку, до речі, от саме, про просадку, от вона і говорила, що десь в районі, просіли десь в районі ста сорока — ста п'ятдесяти тисяч на місяць. Ну, в принципі, легко порахувати, що це буде десь півтора мільйон вісімсот, якщо так говорити.
На рік.
Е, окей, е, ще один момент. Е, чи можете ви, скажімо так, чи відслідковуєте, не відслідковуєте, чи можете зараз дати відповідь на відповідність, інформаційну відповідність тих е, банерів, тих е, реклам, тих е, електропанелей інформаційних, так, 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 так.
Інформаційні табло, графіки.
Чи е, співпадає вона, чи не співпадає? Чи маєте якісь е, запити, можливо, претензії, можливо, якісь побажання стосовно того?
Звісно, ми, в нас відбувається комунікація з мешканцями, це шляхом написання пропозицій, звернень, скарг, і також цілодобова варта, коли люди звертаються і безпосередньо скаржаться, якщо там невчасно приїхало. Таке відбувається, це громадський транспорт, техніка, але, по-перше, ми маємо контролювати, щоб і контролюємо, і від нещодавно оновили всі розклади руху, щоб ті паперові носії на зупинках з розкладами руху відповідали дійсності з допустимими відхиленнями до п'яти хвилин, плюс інформаційні табло електронні, які також мають відповідати дійсності, які, власне, більш зручно шляхом з'єднання з джі пі ес-датчиками дають людині зрозуміти три-дві хвилини до прибуття того чи іншого транспортного засобу.
Угу.
Звісно, що, знову ж таки, повертаючись до теми автомобілізації, ранкові години пік, особливо той транспорт, це тролейбус, автобус, який рухається по проїзній частині, є час, умовно, години пік там від восьми двадцяти до дев'ятої, початку десятої години, де пікові години і скупчення транспорту загалом в місті, і ми розуміємо, що тролейбус і автобус також там стоїть, і також можливі відхилення від руху. І другий момент – це, знову ж таки, Можливість якнайшвидше зробити заміну рухомого складу, якщо сталася якась технічна поломка, ми міняємо рухомий склад, на це теж також є, ну, йде певний час, відбуваються певні затримки.
Угу.
Але загалом, е, принаймні, робимо все від нас залежне, щоб графіки були найактуальніші. Віднедавна ми кю ар-код застосували безпосередньо на паперових носіях, щоб, знову ж таки, електронні носії, електронні версії графіків можна швидше відредагувати у разі їх заміни, тобто людина може відсканувати кю ар-код, зайти, так, отримати вже, ну, найактуальнішу інформацію у разі, якщо випадок, що на тій там конкретній зупинці не був оновлений е, графік.
І отримати інформацію. Угу.
Але над цим також працює.
Або буває таке, що і від дощу намок, е, фарба поплила, ну все буває, я чудово розумію, це життя.
Так, так, то
Ще один момент, який, знову-таки, користуючись нагодою, що ви до мене завітали, обов'язково маю поставити це запитання. Е, все більше і більше на е, дорогах, на тротуарах, на велодоріжках, е, одним словом скажу, на асфальті. Ми все більше і більше бачимо як велосипедів, так і електрогуляйноги або електросамокати. Ем, я навіть не хочу зараз говорити про те, чи дотримуються вони правил, тому що це зовсім інша е, тема, це треба окремо розповідати. Це, та, і це знову-таки не до вас.
абсолютно вірно.
Це не до вас.
В тому числі, але <laughs> це окрема тема точно.
Ну, але до вас, але до вас, пане Андрію, до вас інакше. Наскільки зараз е, до цього сезону, до сезону літа двадцять четвертого року, наскільки зараз е, асфальт готовий е, прийняти і скільки є асфальту для е, тих самих велосипедів і електросамокатів?
Загалом, звісно, дуже хотілося б зберігати ті темпи, які ми зберігали до війни в плані будівництва нової інфраструктури, але розуміючи зараз пріоритети формування бюджету, безпека і оборона, і ці темпи дещо знизились. Якщо говорити про минулий рік, то було збудовано порядку два і п'ять кілометрів велосипедної мережі, це вулиця Батозька, вулиця Шептицького в рамках капітальних робіт. Далі, загалом зараз ця мережа налічує дев'яносто три кілометри, і ми в рамках оновлення сезонної дорожньої розмітки, власне, також звертаємо увагу і на велосипедну інфраструктуру, щоб вона була відповідно розміщена. Що стосується електросамокатів, тут, на жаль, ви говорите про правила, але, на жаль, вони для електросамокатів досі не визначені на законодавчому рівні, ці правила, де вони мають знаходитись, як вони мають їздити, з якою швидкістю.
Угу.
Mm-hmm. Але, незважаючи на це, в нас на сьогоднішній день діє п'ять операторів електросамокатів у місті. Загальна їх кількість порядка тисяча сто — тисяча двісті самокатів загалом на місто. Вони дещо, їх кількість зменшується, збільшується, зменшується в залежності від сезону і від темпу використання.
Угу.
Але в нас є, у нас діє меморандум з кожного з операторів, де є обмеження швидкості до двадцяти кілометрів, які якби...
Автоматично встановлено?
Так, як, як би ти не тис, все, все, все одно двадцять кілометрів навіть на спусках він не поїде.
Угу. Скільки би там не крутив ручку, все одно буде. Угу.
В нас є е, зони обмеження е, швидкості і до п'ятнадцяти кілометрів, це зони, де збільшена кількість пішоходів, це умовно Європейська площа, парки, сквери, там де п'ятнадцять кілометрів по їзду, по в'їзду в цю зону він автоматично скидує швидкість.
Угу.
Зони, де заборонено припаркувати, тобто фізично, якщо ти захочеш зупинити самокат умовно на мостах, то він не дасть програма завершити поїздку, ти можеш прої-, мусиш проїхати і завершити там.
Зуб... Угу.
Тобто такі заходи, наскільки ми могли, і, власне, в співпраці з самими операторами, вони зараз працюють, але над цим в першу чергу треба в плані законодавства і чітко врегулювати, як і де, і за якими правилами мусить їздити електросамокат, бо насправді зараз ми говоримо тільки про прокатні, їх досить велика кількість приватних, які ми ніяк не обмежимо.
Угу. Угу. А, а приватні скільки та не контролюєте?
Якщо людина для себе обрала там потужний електродвигун там і їде сорок кілометрів на годину, то ну, тут, власне, безпека її і безпека оточуючих.
Ну, на самокаті, на самокаті це вже можна казати не їде, а летить.
Так, звісно, якщо враховувати швидкість, масу тіла, яка їде, і, не дай Боже, зіштовхування там з пішоходом, це може мати сумні наслідки.
Угу. Ну, я вам скажу так, особисто як водій, я був просто вражений, дуже прикро вражений, навіть страшно мені стало, коли мене е, на е, підйомі, а потім рівна ділянка, е, ясно, що я їду п'ятдесят п'ятдесят п'ять, наскільки можна, щоб виїхати, і все нормально, мене на швидкості шістдесят шістдесят п'ять обганяє скутер. І я зрозумів, що в нього, напевно, або дуже гарна страховка, або він вже написав заповіт.
На жаль, да.
Я не знаю просто, що це.
Тут, тут треба дбати про власну безпеку, особливо тих учасників дорожнього руху, які найменш захищені в плані взагалі навіть фізично, велосипедисти, скутеристи, це твоя власна безпека, і ти маєш якісь аналізувати, не дай Боже, якісь найнегативніші наслідки.
Угу. Так. Чи є у вас інформація стосовно м- нещасних випадків, пов'язані з велосипедистами і зі скутеристами, і з, за минулий рік хоча би?
Насправді статистика не, ну, прям не, не, не така вже й погана щодо велосипедистів.
Угу.
Ми можемо говорити, що з загиблими це одиниці. Ну, я, якщо я не помиляюсь, протягом минулого року їх не було зафіксовано, але можу помилятися в цьому.
Угу.
Щодо Д Т П загалом, то це порядка до десяти Д Т П на рік стається, які зафіксовані.
Угу.
Тобто, якщо мінімально люди розійшлися По взаємній згоді це не фіксується, і переважно це правила проїзду в перехресть, це недотримання і дистанції, десь відбувається притискання безпосередньо велосипедиста до краю проїжджої частини, якщо він рухається по проїжджій частині.
Оце, це...
Таке також відбувається, достатньо легко втратити рівновагу і потрапити під колеса.
Угу. З одного боку, абсолютно з вами погоджуюсь, це притискання, і, звісно, водіям автівок власного транспорту, і не тільки власного, треба дуже акуратно дивитися не тільки в ліве дзеркало, і в праве.
Звичайно.
З іншого боку, я звертаюся зараз до тих наших глядачів і слухачів, які є такими користувачами, користувачами електротранспорту приватного, невеличкого, і велосипедистів також обов'язково. Не треба робити обгон, ну, принаймні, подивіться хоча б правила, не треба робити обгон з сліпої зони, яка знаходиться праворуч від автомобіля. Ви підставляєте як себе, так і людину, яка сидить за кермом. Це
Так, в першу чергу це власна безпека, про яку треба дбати.
так, це, тому що це дійсно досить страшно. І окремо, от, е, я дуже хочу завершити сьогоднішню нашу розмову знову-таки зверненням. Зверненням до пішоходів в першу чергу. І дуже і дуже ваш, вас прошу, ви не будете читати правила, ви не будете дивитися їх. Я сам пішохід, я сам знаю. Я не дивлюся ці правила, але запам'ятайте, пішохідний перехід треба проходити з... Без, вірніше, скажу так, без телефона біля вуха. Пішохідний перехід треба проходити таким чином, щоб ви могли абсолютно спокійно повернути голову наліво, направо, і руки були опущені. До речі, за це є адміністративна відповідальність. Якщо вас ще ніхто не зупинив і не оштрафував, то це просто вам пощастило. Пане Андрію, я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам. Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили про е, покращення, які ви очікуєте, і які, ще раз звертаю увагу водіїв, які з завтрашнього дня почнуть працювати, входять в дію а, на е, вулиці Келецькій, і це буде стосуватися в першу чергу трамвайного руху.
Вулиці Келецькій.
Ну і, звісно, воно обов'язково заставить всіх інших учасників руху е, бути більш уважним. Отож, будьте більш уважним, тим більше, щоб е, всі ці приємні дні е, залишилися для нас із вами такими приємними. Пане Андрію, дякую.
Саме так. Дякую вам, дякую за запрошення.
І знову-таки я запрошую вас на ефір, як завжди.
Дякую.
А шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.